Так, народ, зараз буде тема дуже важлива. Що це за бізнес, на якому ви можете заробляти одразу сто сімдесят доларів за партнера, без ел те о, без закупок, без товарооборотів, без тисячних структур і тому подібне. Тобто одразу прийшли і заробляєте сто сімдесят доларів за партнера. Зараз закріплю тему і трошки проговорю по ній. А, так, все, закріпила. А, дивіться, з чого вийшла, <laughs> з чого вийшла записати такий прямий ефір. Недавно мені написали, я викладаю завжди і показую живих людей, які вже, мої партнери, да, які вже отримують такі гроші, да, отримують не то, що по сто сімдесят доларів в день, отримують по вісімнадцять тисяч, отримують по двадцять три тисячі. Да, і здається, це, спочатку здається, це чимось казковим. Да? Знову ж таки, чому? Тому що люди не розуміють, звідки береться такий дохід. І, на жаль, коли ми не розуміємо, а звідки це, а як це, а чому це, да, то нам здається, що це якась фігня, це якийсь лохотрон, нас хочуть надурити, ще щось. І саме більше печалька в тому, от і, і кажу, да, коли я це виставила, мені писали сказочниця. Ну, мені одночасно смішно і одночасно дуже шкода цих людей, тому що, ще раз, замість того, щоб розібратись, а чому стільки людей заробляють такі гроші щодня, а на чому вони заробляють, да? Тобто замість цього люди, людям проще написати, що це якась фігня, не розібравшись, не дізнавшись, бо взнавати не хочеться, а потім в результаті жизнь не удалась, все херово, денег нема, голос рака, ну коротше, і ніде не було, нічого не бачила. Це найбільша печалька, яка тільки може бути. Тому зараз я а, хочу розказати і показати, де ви можете щодня отримувати від ста сімдесяти доларів щодня. Чому так відбувається, на чому це заробляється, щоб ви для себе просто володіли цю інформацію і розуміли, що навіть якщо ви зараз там не готові приступити до цього бізнесу, або маєте якийсь свій, щоб ви знали, що є такий істочник доходу, де це є реальністю, і де, і де такі доходи являються нормою щодня. Перше, давайте саме перше розбиратись, на чому і де заробляються такі гроші, це в першу чергу. Тобто це українська платформа з інфобізнесом, на якій складені а, інфопродукт, інфокурси. Тобто є тридцять курсів а, по просуванню в Інстаграмі і курси по заробітку грошей. Да? Тобто і ті, і ті. Тобто інфопродукт. А, ми заробляємо на тому, що ми можемо продавати окремий курс, сто відсотків за нього заробляти в кишеню, або відкривати повний доступ людині до повної платформи. Далі, дивіться, про слідуюче питання завжди, а чому ми заробляємо сто відсотків і що це взагалі за курси? Да?
Дивіться, зразу скажу, перше, ніхто не сидів ці курси, не писав на колінці. Тобто в кожного курсу є свій автор, який вже в цій ніші працює більше ніж три роки. Тобто, якщо у нас, ну дивіться, банально, якщо у нас є там курси по просуванню, там по хештегам, по упаковці, по воронкам, да, так само по заробітку є курси заробіток на завдання, заробіток на форексі, заробіток торгівля криптовалютою. Плюс так само в цих курсах можете вивчитись нові професії, ес ем ем-спеціаліст, таргетолог, відеомейкер і тому подібне. Тобто кожна людина знаходить собі те, що їй найбільше відкликається. Кожен з цих курсів, ще раз кажу, написав автор, який в своїй ніші працює більше ніж три роки. Тобто, банально, якщо ми беремо там курс по криптовалюті, людина займається криптою більше ніж три роки. І тільки тому вона написала цей курс. Чому сто відсотків? Яка вигода цим авторам? А, по суті, ми для цих авторів робимо безкоштовну рекламу. Вони нам на платформу дали свої базові курси. Базових курсів вполне хватає, щоб людина розібралась. Але якщо, наприклад, в авторів ідуть якісь марафони, майстер-класи, наставництво, або людина прийшла і хоче супровід, або наставництво саме від людини, яка курс написала, вона вже за окремі гроші йому пише. Тобто, по суті, ми цим авторам робимо безкоштовну, безкоштовну рекламу. І це дуже вигідно. Тобто люди ці, ці автори, вони завжди мають потік людей на свої марафони, майстер-класи і якісь там міні-продукти. Постійно. Тому, ще раз, ми заробляємо сто відсотків в кишені. Далі. Е, про курси проговорила. Е, як же заробляти сто сімдесят доларів за партнера? Тобто на платформі є шість рівнів. Отут вже оце конкретне питання, бо люди дивуються, як же можна заробляти такі суми. А на платформі є шість рівнів. Я, наприклад, не розглядаю менші рівні. Є там перший рівень коштує тисячу гривень, другий коштує тисячу вісімсот дев'яносто гривень, третій рівень дві тисячі п'ятсот, четвертий три тисячі п'ятсот, п'ятий чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто, шостий шість тисяч дев'ятсот дев'яносто. Так от, знову ж таки, згадуємо, ми заробляємо на тому, що ми можемо перепродувати курси, заробляти сто відсотків в кишеню, або відкривати повний доступ до платформи і утримувати всю суму собі в кишеню. Так от, я ніколи не розглядаю менші рівні, я завжди кажу і людям раджу брати більший рівень. Я пропоную завжди людині рівень або за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто, або за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто. А це означає, що людина, кожній людині, якій відкриє доступ, вона має чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто в кишеню або шість тисяч дев'ятсот дев'яносто в кишеню. Звідси і дохід. Бо якщо ви а, одній людині відкрили доступ шість тисяч дев'ятсот дев'яносто, це є сто сімдесят доларів. І от банально, навіть якщо ви зрівняєте, там, наприклад, ну я вже не кажу з наймом, <laughs> з наймом це взагалі не порівняно. З бізнесом, який ви зараз ведете, запитайте себе, просто порахуйте, а скільки я заробляю за кожну людину? Бо тому що, дивіться, я завжди раджу Навчіться рахувати, скільки ви получаєте за свій затрачений час, і цініть свій час. Тобто, колись я так само в бізнесі заробляла за одну запрошену людину десять доларів, та? Або там три відсотки від товарооборота. Та? Тобто, порахуйте, скільки ви заробляєте і чи вигідно це вам. Зараз же, а дивіться, а на людину кожен з нас затрачує одинаково. Тобто для того, щоб запросити одну людину, ми тратимо часу одинаково. Питання, скільки ми з вами заробляємо. Так от я за кожну людину заробляю сто сімдесят доларів. Тобто за сьогоднішній день, от банально, я вже відкрила доступ за шість тисяч і наставництво за вісім п'ятсот. Це мій дохід за день. І це реалії інфобізнесу. Чому? Тому що я відкрила просто один доступ з наставництвом за чотири дев'ятсот дев'яносто один рівень, а другий з наставництвом за шість дев'ятсот дев'яносто. От банально, звідки виходить такий дохід. Просто треба розуміти і знову ж таки, рахуйте, скільки ви заробляєте і скільки ви тратите часу. Це ключовий момент. Як ви навчитесь це робити, життя, як то кажуть, наладиться. Я прекрасно розумію, що я більше ніколи в житті не буду продавати свій час там за десять доларів, або за три відсотки від товарообороту, або навіть за десять відсотків від товарообороту. Тому що я хочу заробляти сто сімдесят доларів за людину, бо я знаю, що це можливо. Це ключовий момент, в чому треба вам розбиратись. А, далі, дивіться, тому ще раз, ви можете тут отримувати, відкривши людині доступ, причому ви приходите і одразу. Не треба робити товарооборотів, не треба складати тисячні структури, не треба робити лічний товарооборот. Ви прийшли і за запрошену людину ви отримуєте сто тридцять — сто сімдесят доларів в карман. Як, як вже захочете. Далі, як е, люди отримують по вісімнадцять тисяч гривень в день, по п'ятсот доларів в день. Да? Тобто, от банально, коли я прийшла, я так само, я бачила ці суми, я думала, боже, невже я так зможу заробляти? Хоча я прекрасно знаю, що я можу, да? Але я ніколи такі гроші не заробляла в день. Да? Да, у мене були доходи непогані, але щоб в день заробляти такі гроші, я не могла цього уявити. Звідки получаються такі доходи? От банально, давайте я проговорю, як в мене вперше вийшло зробити там п'ятсот доларів в день, це вісімнадцять тисяч гривень. Да? Банально. Тобто, коли я прийшла, я так само, в мене були там поодиночні продажі, там п'ять тисяч гривень в день, там через два дні ще п'ять тисяч гривень в день. Ну ви уявляєте собі цю суму, що ви через кожні два дні будете заробляти п'ять тисяч гривень в день? Я вам даю гарантію, що, ви, що, що зараз немає такого бізнесу, крім інфобізнесу, де це можливо. Знову ж таки, чому? Ну тому що, блін, тому що платформа, маркетинг такий має. І жоден інший бізнес його таким не дає. І повірте, я чотири роки в інтернеті... Е- Ні, не чотири. Я з шістнадцятого року в інтернеті, і бізнесів я перебрала дуже багато. Для мене було дуже важливо заробляти одразу, тому що гроші потрібні кожен день. Так от, спочатку у мене так само були поодиночні продажі. А, і так само, дивіться, коли ви починаєте бізнес, Ви починаєте запрошувати людей, да? Але люди до вас приходять і, наприклад, людина ж не готова купити в перший день. І от звідки виходить вісімнадцять тисяч гривень за день, да? Бо тому що у вас люди, як то кажуть, не складаються, не складаються, не складаються на сторінку, не складаються. Спочатку у вас поодиночні продажі, а потім, наприклад, людина, яка зайшла до вас місяць або два назад і за вами наблюдала, а тут ви раз і, і оголошуєте е, наступне там навчання своє, да? Або що зараз якась скидка на тариф, або ще щось. І у вас виходить, що у вас за, за день може чотири людини купити. чотири людини – це п'ятсот доларів. Розумієте? А тепер ви знову ж таки порахуйте в своєму бізнесі, скільки вам треба людей, щоб зробити п'ятсот доларів. І чи заробите ви за кожну людину сто сімдесят? От так банально робляться гроші. По, то спочатку, звісно, як ви прийшли, ви не заробите там вісімнадцять тисяч гривень в день. Ви вчитесь, ви будете робити поодиночні продажі, да? Нехай в перший місяць ви заробите там десять тисяч гривень, зробите свою. Але, блін, це одразу, це гроші в карман. Отак і виходить. І п'ятсот доларів в день, і вісімнадцять тисяч гривень в день, і дванадцять тисяч гривень в день. От таким чином і виходить. Тобто це реальність, нічого сказочного тут немає, це просто праця людей. Все. Навики, праця людей, так працює система просування і такі можливості дає платформа. На жаль, жоден інший бізнес цього вам не дасть. Я думаю, ви вже по своєму бізнесу це відчуваєте. Далі, як попасти на платформу, да? Бо деколи мені кажуть, ну, Тань, якщо ви за партнера заробляєте сто сімдесят доларів, значить ви, напевно, там заходите на тисячу. <laughs> Тобто це дуже банальне, як то кажуть, банальне мнення. Да? Дивіться, ще раз, я вам проговорила, на платформі є п'ять рівнів, шість рівнів, да? І ви для себе обираєте, а скільки я хочу заробляти. Тому що ви для себе вибираєте рівень, соответственно, ви вибираєте рівень, ви купуєте один раз доступ до цього рівня, соответственно, ви його перепродаєте і заробляєте стільки грошей. Тобто, якщо ви вибрали собі п'ятий рівень, ви заробляєте чотири дев'ятсот дев'яносто в карман. Якщо ви для себе вибрали шостий рівень, ви заробляєте шість дев'ятсот дев'яносто в карман постійно. Кожен раз, коли відкриваєте доступ. І ви можете відкривати і менший доступ. І е, ну, типа, є ж і перший, другий, третій, четвертий рівень. Тобто, звичайно, що є люди, які приходять на менший. Ну, я, наприклад, ніколи не відкривала доступ до меншого рівня, ніж до п'ятого. Я відкриваю доступ завжди до п'ятого і до шостого. Чого? Тому я і заробляю сто сімдесят доларів в кишеню, тому я заробляю сто тридцять доларів в кишеню. І я завжди кажу людям, ви не дивіться зараз, скільки, наприклад, там коштує рівень, да? Тому що завжди кажу, виключайте жлобство. Да, бувають моменти, що у нас не зразу є там, типа, щоб зайти на платформу, ще щось. Але ви собі просто уявіть, що ви заходите один раз, бо деколи от, да, от, там бізнеси нам різні показують, там, навіть теж мережевий, і кажуть, що він без вложень. Ну, в смислі без вложень, якщо кожен місяць принаймні на п'ятдесят доларів треба купити для себе е, продукції. Ну, як же він без вложень? Він з вложеннями, тільки тепер порахуйте, скільки разів ви вже, скажімо, зробили по п'ятдесят доларів, а при цьому ви ще ніфіга не заробили. Оце ключовий момент, це називається навчитись рахувати свої гроші, свій час. Оце ключовий момент. Тому людина, коли приходить на платформу, перше питання, скільки я хочу заробляти? І дивлячись від того, скільки я хочу заробляти, вона заходить на такий рівень. Там, Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Я заходжу на шостий, тому що я хочу заробляти шість дев'ятсот дев'яносто карман. Я їх заробляю. І, до речі, цей рівень дає мені можливість перепродувати що завгодно, який завгодно курс і який завгодно рівень відкрити людині до любого рівня я можу. Тому банально ви приходите, активуєтесь один раз, перепродуєте, сто відсотків кладете в кишеню. Далі, це я проговорила. Тепер дивіться, увага, найважливіше, що я завжди кажу, знаєте, сама велика печалька є в тому, що ми буваємо в класному бізнесі або і не маємо навчання, або маємо навчання і не маємо класного бізнесу. Да? І от саме зараз я відкрила третій потік на своє навчання і на легендарну систему просування, якою я вже заробляю чотири роки, більше ніж чотири роки, з нуля до першої тисячі доларів. Це система просування воронками. Да? І, по суті, це, як то кажуть, найвигідніший варіант, тому що ви получаєте не просто класний бізнес, де можна сто сімдесят доларів за партнера получати, а ви получаєте ще й навчання. Тобто ви получаєте покрокову схему, а свої навчання я завжди складаю так, щоб людина прийшла і ви нічого вже не думали. Тобто у вас готові шапки профіля, у вас готовий телеграм-канал, рекрутуючий, ви чітко розумієте, як туди приводити людей, у вас готові пости, у вас готові переписки, що робити, як до вас підписались, полайкали, прокоментували, закриття угоди без зумів, зідзвонів, методи просування безкоштовні розписані від А до Я, реклама розписана теж, да, по бажанню ви собі запускаєте. Тобто повністю все для того, щоб ви упакувалися. Ви навчитесь робити воронки, воронки в актуальних сторіс, да? Причому вони готові. Ваша задача скопіювати, відредагувати, вставити. Тобто весь матеріал для того, щоб ви стартанули моментально. Плюс наставництво. Це дуже важливо, коли ви йдете з людиною, яка цей шлях пройшла. Людина, яка вас може поправити в будь-який момент. А це означає, що ви не зільєтеся. Оце найбільш ключовий момент. Тому саме зараз іде набір на наставництво, і ми стартуємо першого а, числа. Так? Е, тому саме зараз, якщо ви давно хотіли, по-перше, по-перше, це суміщається абсолютно з любим бізнесом. Да? Якщо ви хотіли мати щоденний дохід сто тридцять — сто сімдесят доларів, обов'язково встигніть попасти. Місця дуже, як то кажуть, ограничені, плюс є декілька тарифів і є дуже крутий віп-тариф, там просто є сумасшедший супровід з бонусами. На нього взагалі тільки чотири місця. Тому я вам дуже раджу, якщо ви давно хотіли, а я вам гарантію даю, бо якщо ви знаходитесь тут на каналі, якщо ви знаходитесь тут в Інстаграмі, а ще й в Телеграм-каналі, да, і ви наблюдаєте, але ви ще до сих пор не рішились, то це саме той час, коли вже пора чекати, далі нема куди. Бо найгірше, що може бути з людиною, це сожаління, це коли ви гризете локті, але вже пізно. Оце найбільша печалька. Тому не обмежуйте себе, починайте прямо зараз. Як попасти, і подивитися, які тарифи, і подивитися ще раз, скільки ви будете заробляти. Ви можете, якщо ви дивитесь на, дивитесь на Ютубі, під відео буде опис. Ви собі туди заходите, читаєте, і там є як зі мною зв'язатись, позадавати питання. А якщо ви дивитесь це в Інстаграмі, то в Інстаграмі ви заходите в шапку профіля і так само там все собі читаєте. Все розписано. Я вас чекаю, щоб навчити вас заробляти як мінімум сто сімдесят доларів щодня. Всім пока.